До глядачів телеканалу Буковина. З вами Христина Червенюк. Пам'ятаєте, я обіцяла, що ви завжди будете в курсі найцікавіших новинок про життя маленьких та юних буковинців. Свої обіцянки звикла виконувати. Тож не перемикайте! Стартує черговий випуск спецпроекту Кіц Ньюз». Як писав класик, талант це крапля здібностей і море праці. Про це добре знають ті, хто час від часу демонструє свій талант в публіці, наприклад, під час конкурсів, фестивалів. А чи багато в столиці буковини обдарованих дітей? Ми з вами дізнаємося просто зараз. Адже ось ось розпочнеться міський конкурс дитячої творчості Чернівецькі родзинки. Ходімо! Вже традиційно в жовтні впродовж 15 років управління освіти міської ради організовує конкурс Чорнівецькі родзинки. Це справжнє талант-шоу, яке дарує творчим дітям шанс заявити про себе на всю Буковину. Цьогоріч за перемогу змагатимуться понад 30 учасників у трьох вікових категоріях. Конкурс збирає і виявляє дітей, талановитих дітей, які е, можуть бути талановиті не тільки в одній якійсь галузі, в, в одній номінації, а конкурс складається з трьох номінацій вокал. Читання, декламація і хореографічний номер проходять спочатку шкільний конкурс, потім у них відбірковий такий тур іде. А потім найкращу дитину або навіть і двох, в якщо діти в різних вікових категоріях, вони відправляють, пишуть заявку, відправляють до нас на конкурс. Деякі школи маленькі школи не завжди дають діток, але майже з усіх шкіл ну це цікавий, престижний конкурс, і діти чекають такого конкурсу, готуються протягом всього року. Більше дівчат. Але бувають такі, бувають такі гарні, цікаві хлопці, просто самородки, І коли вже в конкурсі берегу участь хлопець, то ми дуже на нього звертаємо увагу, тому що дійсно гарні діти, але всі діти гарні. Відкрию вам маленький секрет: Колись я стояла на цій сцені перед журі. Повірте, боротись за перемогу дуже складно, адже потрібно демонструвати свій талант у трьох номінаціях: вокал, хореографія та художнє читання. Та мені здається, що обирати кращих серед стількох подарованих дітей теж не дуже просто. Ведуча рубрики Родзинки природи програми «Мінімікс». Мікс. Напевно, символічно вирішила стати чернівецькою родзинкою. Привіт! Рада тебе бачити! Поділись з нами, чому ти вирішила брати участь у цьому конкурсі? Я дуже люблю сцени, і з восьми років в неї живу. А, так вирішила брати, тому що я маю захищати честь нашої школи. Я вважаю, що кожна дитина. І талант і дарувати людям радість. До речі, нам вже відомо, що Юлія Дулеба до своєї колекції нагород гран-прі фестивалів конкурсів «Міні світ краси Буковини-2012 та України-2013 додала і перемогу на чернівецьких родзинках. А це перепустка на престижний фестиваль-конкурс дитячої творчості Буковинська зіронька. Тож, думаю, ми разом переконали, що Буковина край, де ростуть і справді талановиті діти. Тож не пропускайте наших зустрічей у спецпроекті Kids News. Повірте, у мене завжди знайдеться для вас кілька цікавих новинок. Я Христина Червенюк, чекатиму вас на телеканалі Буковина. Щосуботи о 11.55 та щонеділі о 16.55. Побачимось!